29 січня відзначає свій день народження добрий, вірний друг та просто хороша людина Олександр Ступак із села Пеленівка Вінницької області. Сьогодні твій день, тож прийми щирі вітання. Сьогодні день, коли світ став яскравішим, адже саме ти його прикрашаєш своїм добром і силою духу. Всі сьогодні щиро вітають тебе з днем народження, бажають здоров'я, натхнення та нескінченного щастя. Нехай у твоєму житті буде багато світлих моментів, щирих людей поруч і здійснених мрій. Твоя стійкість і внутрішнє світло є прикладом для всіх. Залишайся таким, як ти є, таким добрим і щирим. З днем народження!
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.